Ніхто, безумовно, не сумуватиме за тим, що уряд відправили у відставку. Але є важливе питання. Два віцепрем'єри підозрювані в корупції. Хто з них відшкодував збитки від своєї корупції в уряді, в українському уряді? Хто відшкодував збитки Збройним силам і бюджету України? Мають бути відшкодовані. Має бути не просто закрите міністерство Мін'єд з літерою «Д» останньою, але і весь бюджет, який витрачався на таких чиновників, та ще й невідомо чим яким займалися, повернутий і відшкодований. Ким? Та ними. Вони є надзвичайно багаті люди. Так само, як і третє питання. Міністерство охорони здоров'я, ціла галузь, корупція, недобудований, взагалі не відремонтований Охматдит і інші проблеми. Хто за це відповість? Хто відшкодує бездіяльність під час війни цілої галузі? І так можна не зупинятися, кожна галузь – це провал. Тому ноунейми були підозрювані в корупції, але не покарані, а тепер тихонько думають собі піти. Ні, так не має бути. Під час війни і воєнного стану нарешті має з'явитися уряд, по-перше, професіоналів, по-друге, який працює виключно на оборону країни та на захист соціалки, і третє, має бути звітування урядовців і найжорсткіше, найжорсткіше покарання тих топ-посадовців, топ-корупціонерів, які виявлені і які ще не виявлені.